Я допомагаю вам, допомагаєте мені на три-чотири. Оп.
Олександр, харків'янин, кілька місяців тому отримав поранення на фронті, в результаті залишився без ніг. Та те, що він робить зараз, просто неймовірно. Він активно пересувається вузькими та доволі крутими вуличками Львова на кріслі колісному і без проблем водить свій автомобіль.
Тормоз назад, на себе газ. Все дуже просто.
Як звичайна автівка абсолютно.
Так вона нічим і не відрізняється. Ви можете після мене сісти.
А далі починаються чудеса. З машини буквально за хвилину за допомогою протезів він без сторонньої допомоги пересідає у крісло колісне. А на ньому він не просто показує вдалі й успішні розвороти та вільний рух вулицею, але й без сторонньої допомоги долає серйозні перешкоди, наприклад, ось такий високий бордюр. Такої міці тіла та сили духу я ще не бачив.
Якщо є в мене доступ, де я можу під'їхати, е, проїхати в двері, під'їхати до, ну, в ванній кімнаті там розміститись, ну, щоб в мене був доступ до помитися, зробити справи, ви розумієте, які, то мені взагалі не потрібна ніяка допомога. Ну, от сьогодні я встав, зробив там свої справи, одів протези, пішов в машину. Сів в машину, приїхав у Львів. Це само, я самостійно все це робив.
Та він каже, все було не так просто і не одразу.
Ну, ви розумієте, що я не зразу так сів і погнав. Багато падав, піднімався, знову падав. Ну, це все нормально.
Як це стало можливим? Олександр кілька місяців проходив реабілітацію тут, у центрі Superhumans у Львові. Це унікальний медичний центр, де займаються не тільки протезуванням, але головне – реабілітацією та поверненням до повноцінного життя тих українців, які втратили кінцівки або отримали політравми. Кожен день тут дуже багато різних пацієнтів. Хтось вже давно отримав поранення, а хтось, як, наприклад, Микола з Азову, тільки-тільки став на великі протези.
Ну, я ще досі звикаю насправді, тому що у мене історія така, що я досить швидко зажив. З моменту поранення пройшло трохи більше п'яти місяців. Дуже швидко. Тобто хлопці там по шпиталях ще лежать. То насправді офігенно. Ну, кожен із тут присутніх, і фізичних терапевтів, і е, лікарів, і з персоналу, який обслуговує це все, ну, прям відчувається, що він хоче, щоб ти встав і пішов. Ну, і це дуже офігенно. Ну, Просто коли навіть ти заїжджаєш сюди, ти вже е, бачиш ці усмішки і тому подібне. Е, і ти розумієш, що окей, ну типу, я готовий більше вкладатися.
Він посміхається і жартує про капібару на своєму протезі. Як і більшість людей тут, він сповнений надії та бажання повернутися до повноцінного життя. Піклування про поранених відчувається на кожному кроці, і це буквально, бо фізично кожен їх крок вивірений з досвідченими реабілітологами.
І бажано, що вже на схил ставити навіть.
Уже на сам схил.
От на схил, щоб воно тобі.
З самого початку ми оглядаємо пацієнта, визначаємо основні запити, основні такі цілі, чого ми хочемо досягнути. І потім, після того, як виготовляють протез, ми кожен день тренуємося, вчимось ходити спочатку в межах брусів, потім по рівній поверхні, ходити сходами, нерівностями. В них мотивація є космічною, їх не треба мотивувати. Зазвичай переважна більшість пацієнтів є дуже мотивованими.
Атмосфера тут невимушена, ти не відчуваєш, що знаходишся у лікарні або реабілітаційному центрі. Ти наче у спортзалі. Саме так до цього ставиться морпіх з позивним «Монах». Він тут вже місяць, а не просто навчився рухатись з великим протезом, а й намотує кілометри на велотренажері.
Ні, ну класно, це ж я сів на велосипед.
Поранення отримав у Кринках на лівому березі Дніпра в Херсонській області, де українські морські піхотинці тримають позиції. У Superhumans потрапив завдяки пораді свого друга, який швидко став на нові ноги.
Я тут кинувся перебігати і тільки відчуваю, що нога затерпла, і з ноги такий фонтан. Ну, двоє штанів, а кров йшла що вперед, що назад. Получається, пробита артерія. Ну, потрапив я аж через вісім місяців, бо було зараження в мене, було багато реампутацій в мене. Ну, важке лікування було. Ну, а потім ще одного зустрів побратима, він теж, в нього ще навіть коротша нога, я бачу, він йде, ну, нормально. Ну, і це мене ще більше якби мотивувало прийти сюди.
Протезування та реабілітація для поранених тут безкоштовна, допомогу надають міжнародні донори. Специфіка центру полягає у тому, що тут не просто проводять протезування та вчать знову ходити. Тут створено велику команду, яка займається реабілітацією пацієнта в усій повноті, адже безпосередньо травма – це лише частина проблем, з якими стикається поранений.
Ну, пацієнти в Superhumans центрі отримують лікування і реабілітацію. Відповідно, ем, е, скажу, що Superhumans, напевно, сьогодні це е, центр лікування і реабілітації бойової травми. Ми починали як центр е, протезування і реабілітації, тобто нашими пацієнтами були пацієнти з ампутаціями кінцівок. Але через декілька місяців роботи ми зрозуміли, що ми повинні бачити пацієнта в цілому. Тобто не кінцівку, а людину, тому що бойова травма має свої особливості. Особливість полягає в тому, що це іде комбіноване ураження. У пацієнтів, у пацієнтів може бути погіршений слух, зір, Е, можуть бути черепно-мозкові травми і інші. Тому дуже важливо розуміти, що нам потрібно зібрати тих людей, комплексну команду, мультидисциплінарну команду, яка буде займатися пацієнтом і вести його до найкращого результату. В середньому кожен день в нашому центрі перебуває сто-сто двадцять пацієнтів.
Він каже, унікальний досвід, здобутий Superhumans, дивує і вражає західних колег. Це дозволяє залучати до роботи багатьох іноземних спеціалістів, які відзначають високий рівень команди Superhumans та унікальний підхід до пацієнтів.
Ми спостерігаємо революцію в реабілітації не тільки в Україні, але й в світі. І, наприклад, в деяких європейських, розвинених європейських країнах мультидисциплінарні команди не створюються, не об'єднуються навколо пацієнта. В Superhuman це створено. І коли наші партнери приїжджають сюди, вони кажуть, о, це круто, тому що вони іноді такого у себе в країнах не бачили. Якщо говорити про команди протезистів, які приїжджають зі Штатів, вони не, не бачили такої, такої концентрації випадків, їм дуже цікаво. І переважна більшість міжнародних команд, вони працюють з нашими лікарями або фахівцями з реабілітації на рівних. Тобто це йде обмін ідеями, думками, досвідом, а не так, що хтось приїжджає нас вчить.
Один з тих, хто приїхав допомагати тут, відомий французький щелепно-лицьовий хірург Бернар Дювашель. Він каже, для нього це честь і момент історичної відповідальності, бо сама Франція сто років тому після Першої світової війни мала так само багато поранених.
My, my wish, my first wish as surgeon is to be just in the front line and to bring my experience, but uh, for the first treatment of this patient. And I am coming from an area in France where we have this uh, war, this First World War, with so much destroyed on the face. It's exactly the same patient, okay? Yes, the same story our parents and grandparents uh, lived one century ago. Um, so uh, it was necessary to be here.
Виконавчий директор Superhumans Ольга Руднєва каже, важливо те, що реабілітація тут включає в себе і соціалізацію, активні спортивні заняття, все для того, щоб не тільки повернути людину до руху, але і реінтегрувати її у повсякденне життя.
We have our own golf team, we have our kayaking team, we do mountain climbing, um, we do salsa dancing, and we do a lot of sport activities. And it's absolutely true, if Superhumans goes for sport competition, we take the biggest number of all medals. That's true. <laughs> And by watching our superhumans doing great things, you know, I think that we can actually break the barrier between disability, because disability is not about how many limbs you have, it's about what you can, you know, do.
Олександр один із таких. Перед нашим інтерв'ю він готувався до спортивних змагань і каже, вдячний команді за те, що вона максимально ефективно допомогла йому подолати наслідки поранення, як би не було важко.
Я займаюся луч... ну, стріляю з лука, лучним спортом. Я зараз у мене була три години тренування. Ви розумієте, що є підйоми, є трошки спади. Дуже, да, морально це, звісно, важко. Але там працює дуже класна команда. У них там і психологи, і фізичні терапевти, і лікарі, все це поставлено дуже класно, і вони розвиваються, вони по західним технологіям працюють. Тобто там дуже класна підтримка, там навіть якщо ти не хочеш, то тебе просто, ну це, я не знаю, це просто треба вже лягти і нічого не робити, щоб, щоб не, не досягнути якихось результатів. Да, комусь це вдається скоріше, в когось це трошки більше часу займає, але всі доходять до рівня протезування.
Але цього йому замало, і тепер він сам буде працювати разом із Superhumans для того, щоб допомагати іншим пораненим швидше повернутися до повсякденного життя.
Я закінчив, отримав сертифікацію міжнародну. Я зараз інструктор по підбору, налаштуванню, користуванню і подальшому веденню крісел колісних. І зараз мене запросили в Superhumans працювати в цьому напрямку. В цьому напрямку і в якості на посаді соцробітника.
Україна – країна, яка вже має і в майбутньому буде мати багато людей з інвалідністю, як серед цивільних, так і серед ветеранів. Такі центри, як Superhumans, дають людям не просто можливість знову пересуватися в просторі, але й ставленням до пацієнта дають людині віру і розуміння, що вона, як і до поранення, важлива, цінна, потрібна і незамінна, така ж, як і кожен із нас. І ця підтримка, за словами пацієнтів, не менш важлива, ніж фізична реабілітація. Важливо, кажуть вони, щоб і суспільство навчилося сприймати людей з інвалідністю як звичайних, таких само, як і інші. З повагою і без косих поглядів.
Я вважаю, що з людьми ще працювати і працювати, і це з часом, ну, якби прийде і в, і в наш, ну, в наше суспільство, в нашу країну. Є, звісно, люди, які, типу, вони, може, і хочуть, типу, допомогти, але їм якось, може, там незручно, соромно, там, типа, ну, я б вам радив просто не заморачуватися над цим. Спілкуватися, як ви б спілкувалися з, з товаришем, там, знайомим, там, з людиною на вулиці, то чим більше ви цьому будете, ну, над цим думати, приділяти цьому уваги, тим, буде, тим більше вас напрягати, тим більше мене буде напрягати.
Тим більше буде напруження відчуватись.